Сергій Братчук далі з нами на прямому зв'язку, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, мої вітання вам, слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Слухайте, як от таке, таку відповідь? Ми вдарили по Чорноморському, по штабу Чорноморського флоту Російської Федерації, а вони взяли і розбомбили морвокзал, тобто готель, який давним-давно стояв, вже десять років, якщо я не помиляюся, він був в аварійному стані. Кому, кому вони хотіли б, росіяни, продати цю історію, що там нібито знаходилися якісь сили оборони, центр прийняття рішень?
Ну, власне, вони хотіли продати цю історію, намагаються продати внутрішньому споживачу, це зрозуміло, тому що, ну, для нас, українців, звичайно, ця історія виглядає зовсім по-іншому, власне, як і впевнений для більшості наших е, союзників та партнерів. Звичайно, там на Заході теж є певна категорія людей, яка може розцінювати це зовсім іншим чином, але завжди кажу, що ті наші люди, наші, вони дійсно наші, у плані того, що підтримують Україну, які, власне, і приймають рішення щодо допомоги нашій державі, то вони, звичайно, у ці казочки від укушених Конашенковим, вони, звичайно, не вірять. Тому, якщо повертатися до цієї історії, ми дуже багато можемо говорити, і, власне, такий дискурс, ви бачите, про що говорили одесити, в тому числі після цього влучання у цей готель, який починав свою таку не досить щасливу історію, як Кемпінський, а закінчив Одеса, і от таким чином він закінчує цю долю, хоча, знову-таки, він стоїть, стояв, не дивлячись на пожежу на всіх поверхах.
Угу.
Та от, власне, говорили про те, що дійсно треба зносити, і мав бути оголошений тендер, і мали прибирати цей готель, але до того не дійшли руки, і війна тут почалась, і так далі, тому подібне. І хтось жартував. Ну, це нормально жартувати під час війни, не над війною, звичайно, сміятися, під час війни жартувати, це для одеситів тим більше все нормально. Так от, говорили про те, що, ви бачите, ми ж хотіли знести, нам допомогли в цьому плані. По-перше, не цією ціною, це зрозуміло, а з іншого боку, давайте залишимо наше нам, тому що ми мали це зносити, ми мали розуміти, що і як буде. З іншого боку, теж прекрасно розуміємо, що наш морський вокзал – це візитна картка нашого міста, зрозуміло. Я впевнений, що тепер після нашої перемоги морвокзал буде краще. Так от, власне, до безпекової компоненти, до військової історії того, що відбулося. По-перше, стріляли, звичайно, оніксами і готували цей обстріл. Я завжди, знаєте, противник цієї історії, яку розганяють насправді російські ІПСО, що, мовляв, отут, я перепрошую, мова оригіналу, буде ответочка, або, як вони ще там кажуть, ще якимось чином там акти возмездия і так далі, тому подібне. Тому що всі ці обстріли, вони зазвичай готуються. Для цього треба певний час. Це не перепрошую, стріляти з автомата Калашнікова чи там з якої будь-небудь стрілецької зброї, тому що взяв і постріляв. Треба готуватися, треба планувати. Звичайно, це було заплановано. Єдине, що думаю, можливо, і не хотіли, там, ну не то, що не хотіли, хотіли, звичайно, хотіли влучити більше десь в зерносховища або портову інфраструктуру, прилетіло у цей готель. Хоча, власне, у нас двоє людей, на жаль, загинули, тому що вони опинилися саме там під руїнами цього, цього зерносховища. Так, власне, ще раз хочу сказати, що, звичайно, хочуть продати цю історію, начебто помста за, Чорно... за штаб Чорноморського флоту Російської Федерації, але теж дурню зрозуміло. Ну, якого біса хтось буде під час війни, вже півтора роки великого вторгнення, ну, залишати, як вони сказали, там був штаб військово-морських сил Збройних сил України, а також а, найманці, іноземні найманці, які там проводили е, збори і так далі, тому подібне.
База НАТО.
Тобто історія, власне, для своїх. Е, те, що б'ють і будуть бити по нашій портовій інфраструктурі, я зараз не відкрию військової таємниці. Е, але ми мусимо говорити про одне, про найголовніше. Те, що люди мають йти до укриття, це перше. Ну, а друге, те, що на порядку денному залишається актуально, звичайно, підсилення нашої протиповітряної оборони. Але, знову-таки, все в порівнянні. Давайте згадаємо рік тому, згадаємо о, навіть півтора роки тому, яка була наша система П П О. І сьогодні, коли ми говорили сорок-шістдесят відсотків максимум, це вже ідеальний варіант збиття ворожих цілей. Сьогодні сімдесят-вісімдесят, і, власне, на цьому тижні на Одещині, тиждень, який у нас знову під обстрілами, було, була історія, коли дев'ятнадцять шахедів, дев'ятнадцять збито. З Оніксами трошки складнувато. Це, на жаль, є і така історія, але, сподіваюся, теж будемо вирішувати. І тут, до речі, актуальна і правильна тема Криму. Тому що якщо більше буде знищуватися на упередження об'єктів військової інфраструктури на території тимчасово окупованого півострова, абсолютно вірно. Висновок один. Залізна логіка. Менше будуть обстрілювати наші причорноморські міста, зокрема Одесу.
Не секрет, що і на зараз в Одесі є певні особи, які допомагають окупанту, наводять ракети, допомагають інформацією. Є звичайні мешканці, які досі перебувають в такому собі ватному, вибачте за таке слово, мірі. Тобто це нікуди не ділося. Російська пропаганда дуже багато, навіть не років, десятиліть працювала над тим, щоб зомбувати населення. Радянська пропаганда, потім російська пропаганда, і це, і це є насправді. Але, але одесити ж точно знають, що цей готель стояв порожній, щоб він був в аварійному стані і що там точно не було ніяких баз НАТО. Тож, такими ударами, от знаєте, я е, на, у себе в Фейсбуці написав, що ніхто так не проводив декомунізацію і дерусифікацію Одеси, як це робить Путін прямо зараз. Тому що, якщо давайте згадаємо, вони ж як називали Одесу? Південна, Южна, прости господи, Пальміра.
Вони ж так її називали, тому що в них є північна – це Санкт-Петербург, і південна – це є навіть не Сочі їх нещасна, а саме Одеса. Тому що Одесу вони ж вважали своєю так само, як, наприклад, вони вважали Крим. І для них дуже було образливо у чотирнадцятому році, що Одеса тоді не пустила руський мир. І тим більше образливо було зараз, що всі ці кораблі, десантні кораблі, просто знищувалися на рейді, десант так і не зміг навіть торкнутися Одеського берега. І зараз це помста Одеси. Одеса не скорилася, і Путін мститься. Це ж так воно є. Але чи в Одесі зменшилися ці люди, які ждуни, які чекали на руський мір? Що з ними зараз?
Ви знаєте, питання доволі таки риторичне з одного боку, з іншого зрозуміло, що подібної статистики немає. Хтось з моїх, скажімо так, людей з того кола українського, який є в Одесі, а це переважна більшість, тут я можу стверджувати, звичайно, можуть сказати, мовляв, таких людей теж достатньо.
Угу.
І, до речі, от під час цих обстрілів давно не було таких історій, що хтось там щось намагався скидати в соціальні мережі. Цього разу кілька таких прикладів знову є, по них працюють. І ці дані надавали одесити, звичайні одесити, яких ні я ніколи не бачив в житті, можливо, і не побачив.
Угу.
Але про що це говорить? Про те, що люди, прості люди, вони розуміють, що з цим теж треба боротися. Я ще раз кажу, такої статистики нема. Але у нас днями є певне затримання. Затримання тих людей, які намагалися наводити ворожі ракети саме на наші цілі, і військові, і не лише військові, перш за все, навіть портову інфраструктуру. Чи є ждуни? Звичайно, є. А щодо цього готелю, ну це давайте говорити рівень сьогодні, в тому числі російської розвідки.
Угу.
І, чесно кажучи, він не може не тішити. Я розумію, що нас дивляться і, можливо, якісь там намагатимуться корективи цю роботу вносити, але не врятує, і це зрозуміло. Ще раз хочу сказати, основа цієї, ну, давайте говорити відверто, боротьби з ждунами – це наші прості люди, які повідомляють, які не бояться залишати, повірте мені, свої контактні телефони. Тобто це не анонімка на сусіда, який дуже себе нечемно веде.
Угу.
Люди залишають телефони для уточнення інформації. Оце, звичайно, мотивує на те, що все дійсно добре, і саме чотирнадцятий рік, і двадцять другий рік, і ми розуміємо абсолютно, погоджуюсь з вами, це помста Одесі. І вона буде продовжуватись. Чули, колись говорили, от Одесу не будуть бомбити. Ми ж це чули, але розуміли, нас будуть бомбити ще з більшою силою, ніж, можливо, інші міста.
Так.
Але витримали і витримаємо далі.
Знаєте, ще якщо подивитися, як Одеса, як одесити провели цей літній сезон, ну, можна таке, складається враження, так, тут ми захищаємо Одесу, а тут ми відпочиваємо, тут ми їмо смачно в ресторані, тут ми на пляжі. Не можна купатися, так не можна купатися, але ну що ж, ну ж літо, спека і тому подібне. Знаєте, оце невбиваємий одеський оптимізм, я думаю, ну це теж візитівка Одеси, і воно нікуди не дінеться. Пане Сергію, я вам дуже дякую за розмову.